Вітаю всіх шанувальників рідної мови. Я Шевцова Наталя, викладач Нікопольського центру професійної освіти. Сьогодні говоримо про міні-сукні, смарт-годинники, екоторбинки, віце-президентів та мультимільйонерів. По-перше, їх об'єднує сучасна реальність. По-друге, усі вони пишуться разом, бо мають перший іншомовний компонент, який вказує на вияв чого-небудь. Слова з першим іншомовним компонентом, що визначає кількісний, вищий від звичайного, дуже високий або слабкий, швидкий і таке інше. Вияв чого-небудь: архі, архи, бліц, гіпер, екстра, макро, максі, міді, мікро, міні, мульти, нано, полі, преміум, супер, топ, ультра, флеш, архіскладний, бліц-новини, гіпермаркет, мікрочастинка, міні-блок, наночастинки, полісахариди, преміум-клас, топ-менеджер, топ-модель, ультрамодний. Разом пишемо слова: антивірус, віце-прем'єр, екс-чемпіонка, екс-міністр, контрудар, лейб-гвардієць, лейб-медик, обермайстер, обер-лейтенант, обер-прокурор, штабс-капітан, унтер-офіцер. Слід запам'ятати, якщо іншомовні компоненти приєднані до власного імені, то їх пишемо з дефісом. Пан Європа, псевдо Фауст.